Місяць, навіть більше, на цьому каналі нічого не публікувалося. Але нарешті прийшов цей час, і ви можете побачити це відео. А тому, друзі, я вітаю всіх на своєму каналі, з вами Liroxx, і сьогодні мене чекають спроби хардкорного, суворого, зимового та холодного виживання у Minecraft. Ну що, якщо тобі вже цікаво, то бери чай, каву, не знаю, печиво, цукерки та залишайся разом зі мною. Ну а я в свою чергу бажаю всім приємного перегляду. Так, ну що ж, друзі, давайте спочатку створимо з вами новий світ. Режим гри у нас буде хардкор. І назва світу давайте назвемося Найхолодніша зима, щоб точно було зрозуміло, про що це світ. Вау, що тут відбувається? Ого, отак сразу нічого даже не видно? Прикольно, ну ладно. Не будемо гаяти часу, тому що у нас і так складність гри хардкор. Зараз, якщо наступить ніч, у таких умовах я не знаю, що зі мною буде відбуватися. Тому зараз швиденько нарубаємо дров, потім скрафтимо верстак, зробимо перші інструменти, почнемо добувати, якось виживати, строїти десь наш перший дім. Спочатку робимо дубові дошки, потім верстак. З верстака ми робимо, получається, з вами палиці. Потім робимо перше кайло, дерев'яну сокиру. І, в принципі, все, в мене палиці закінчились. Тепер давайте зараз швиденько спустимось під землю. Отримав досягнення кам'яна доба. Ну да, є таке. Блін, снігу настільки багато, що мене зараз засипе. І, до речі, щоб ви розуміли, ось така погода мене буде очікувати на протязі усієї гри. Це дуже якось, я не знаю, ненормально. Але це дуже цікаво, я ще ніколи так не виживав, і буде кльово спробувати щось нове. Так, ну я думаю, що для початку мені 20 штук вистачить, в принципі. Мені зараз багато не треба, що там пічку скрафтити, там кам'яне кайло, кам'яну сокиру, та і достатньо буде. І тепер давайте зробимо пічку. О, готово. Так, тепер забираємо наш верстак. Ходімо рубати дрова, тому що якщо зараз настане ніч, я зможу закопатися тупо під землю і там вже копати наш камінь. А якщо настане ніч, і я вилізу на поверхність і буду рубати наше дерево, то мене тупо вб'ють і все, я більше не відрожуся. До речі, а ну... О, бля! Тихо, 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 не треба. <laughs> Я пошутив, просто пошутив, просто невдала шутка і все. А що я за це получив? Нічого? Тільки отруєння? Не, <laughs> круто. Що ж таке? Що це таке взагалі? Стоп, як виживати в цьому світі? Кругом сніг, кругом якісь моби недружелюбні. Тут взагалі скелети. Бля, у мене 1,5 хпшки. Тихо, тихо.
О, живи, живи, будь ласка, живи. Закопуємось. Тихо. Ух, 1,5 хп. Блін, як мені краще зробити? В мене взагалі ні хрена немає. Ну, зате є дубова колода. Це вже хоч щось. Пару смолоскипів зараз зробимо, щоб тут <laughs> хоча б було світло. Жесть. Так, ну буду зараз якось виживати, якось відновлювати своє ХП. Бджоли мене покусали, йо-майо. Було б зараз дуже кльово померти на початку гри. А, де наш верстак, де палиці? Так, робимо наші смолоскипи, розставимо тут пару штук. І тепер давайте трошки зробимо зараз таке невеличке таку кімнатку, щоб можна було тут хоча б жити якось. Опа, вугілля. Навіщо я тільки що дерево перевів, не зрозумів. Тихо, не треба, я пошутив. Так, раз, два, три. Та що ж це таке? Треба лопату Тут десь скелет, я його почув. Треба зробити зараз лопату. Дуже не вистачає. Що це за звуки? Ого, десь скелет бушує. Сподіваюся, на нього зараз не натраплю, тому що один удар і все, я труп. І мене немає. А як мені виживати, я вибачаюсь? Тобто в мене ХП зараз не відновлюється, їжі в мене немає, на вулиці взагалі жесть. І як мені виживати? Що мені треба кушати? Що мені з'їсти, щоб відновити своє ХП? Цікаве питання. Зараз якось буду його вирішувати. <laughs> Опа. Забудовуємося одразу. Бля. Обережно треба, тому що якщо зараз до мене сюди хтось залізе, це буде дуже несмішно. Ой, нафіг я поліз до тих бджол, я взагалі не розумію. Трішки розбудуємось, трішки забудуємось. Давайте зараз трішки подумаємо, що мені можна зробити. Ладно, давайте зараз скрафтимо скриню. Давайте зараз з вами виліземо на поверхність і будемо щось придумувати. Ой-ой-ой, там зомбі маленький, <laughs> там маленький зомбі. А що мені робити, я вибачаюся, не знаю. Давайте зараз якось... Чим можна себе прикормити? <gasps> Тут є вода? А там є риби? Риби є? Рибки? Рибки є? Не поняв, що це за пісок один. А де? Де глибина? Де вода? Ну, точніше, ось це є вода, але чому тут глибини немає взагалі? Треба просто зараз знайти десь якийсь пруд, де буде риба. Ой, бля, що мене вбило? Що мене вдарило? Тільки не кажи, що я зараз здохну. Ні, не треба, не треба. Будь ласка. Ні. Так, окей, спроба номер 2. Перша спроба, я вже здох. Пройшло 10 хвилин після того, як я почав грати. А я зараз просто не буду повторювати тих помилок, які я зробив у першій спробі. Тобто я не буду чіпати бджол, якщо я їх знайду. А зараз я взагалі не знаю, що мені робити, тому що я з'явився хрін зна де. Тут є риба! О, тут є риба! Все, в нас є їжа. Я знаю, де брати... Я знаю, де брати їжу. Ану стій! Бляха, стій, кажу. Опа! Сирий лосось. Ні-ні-ні, ні, тихо, живи, живи, я забув за кисень. Зараз якось треба наловити ще більше риби. Коротше, зараз треба зробити, знаєте як? Йо-майо, яку дурню я роблю.
Ой-ой-ой-ой-ой, бля, що я роблю? <laughs> Знову 1,5 хп. Супер. А можна якось я буду сьогодні виживати? Ні, нельзя? А ну іди сюди, іди сюди, блядь. Ні, стоп, стоп, стоп. Тихо, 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 я пошутив, я пошутив. Все, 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 не треба. Не... Ого. О, як це виживати взагалі? Стоп. Давайте ще раз. Давайте, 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 здохніть, ще хтось здохніть, будь ласка. Так, сирий лосось, вже другий. Там на мене зомбарь плив. Так, окей, в нас є хоча б два лосося. Бля. А де я взагалі, де дерева, де суша, де оце все? Тобто у попередній грі я не міг знайти десь водойму, де могла бути риба, а тепер я не можу знайти дерева і сушу. Бля, білий ведмедь, медвідь, медведь, медвідь. А, неважно. Перше дерево, друге дерево, третє дерево, четверте дерево, п'яте дерево. І все. Це все дерево, яке тут було. Так, і ще одне дерево. Хоп, ламаємо раз, ламаємо два. Хоп, готово. Так, і тепер треба нам десь закопатися під землю. Зараз я знайду якесь таке місце. О, а ось і воно. Круто, як, слухайте, тут є і вода, де я зможу собі накопати їжу, знаєте, я вже не помру від голоду. Це саме головне. Зараз робимо верстак, робимо палиці. Із палиць ми з вами робимо дерев'яну сокиру і дерев'яне кайло. Швиденько ламаємо наш камінь. Тут я і буду, в принципі, на перший час жити. Я хотів би спочатку зробити великий запас їжі, щоб в мене було тупо до хріна цієї риби, і я не помер від голоду. А я навіть не знаю, де можна взяти ще їжу, окрім риби. От я взагалі не знаю. Вбивати ведмідя, то я не знаю, це якось невигідно, як мені здається. Шанс того, що я здохну, просто більше, чим я отримую якусь якісну їжу. Так, окей. Зараз верстак перенесемо у нас, хай він у нас всередині тут стоїть, отут всередині хай стоїть. А зараз швиденько зробимо пічку. Так, доведеться поки що використовувати дошки, щоб пожарити нашу їжу, нашу рибку точніше. На кону моє життя. У прямому смислі цього слова. Так. І ще одну треба з'їсти. Мені здається, або я почув скелету знов. Скелета. Тільки не смій вилазити десь тут. Будь ласка, не смій. Я ж тебе приб'ю. І зараз швиденько зробимо з вами кам'яну сокиру і кам'яне кайло, щоб у мене була змога вбивати рибу набагато швидше. Тут нікого нема. Круто. Так, робимо зараз отаку велику дірку. Такий повітряний карман. Робимо раз і два. Що там бігає? А де риба? Опа, вон і риба. Все, зараз швиденько відновлю своє повітря. Що це? Бля, іди звідси. Ну киш. Ну киш отсюда. Їх тут аж два! Вау! Тихо. Ви, сподіваюсь, ви вилізти не зможете? Так, зараз треба їх перебити якось.
Іди сюди, скотина, бля. Іди сюди. Диви, не хоче до мене йти, диви. Опа, здохни вже. Нарешті. Так, іди сюди, іди сюди. Скотина, бля. Іди сюди. Раз. А чого? Ого! А чому вас так багато? Ви що? З ума посходили чи що? Ви що? А ну десь, козли ми. Опа, оп, не очікували, да? А я так можу. Та скільки вас там? Йомая. Бля, це вже шостий, це вже п'ятий, шостий вилізли. Ти помирати сьогодні будеш, ні? Я зараз всіх вас переб'ю, щоб ви мені не заважали добувати їжу. Іди сюди, козел. Бляха, він мене задрав вже. Іди сюди, кажу. О, нарешті, що це випало? Золотий злиток, ого, начебто їх більше немає. Можна тепер спокійно рубати нашу рибу. Де риба? Де риба? Де риба? Де моя їжа? А що таке? Де всі пропали? Ти шо, у мене немає їжі. Стоп, трохи отак далі зробимо наш повітряний карман. Зламайся вже нарешті, ну. О, нарешті. Так, поїхали. Де риба? Де вона? Тільки що ж була. Тепер вся риба там. Якого фіга? Ладно, окей. Тут так тут. Мені не принципіально. Ось вона, нарешті. Іди сюди. Іди сюди, кажу. Помри. Помри. Добути їжу це ще той виклик. Так, іди сюди. Козлина. На. Мінус одна. Іди сюди, кажу. О, мінус друга. А, швидше. Бля, я ще її не забрав. Вона десь плаває там. Так, ось риба плаває. Так, риба. Риба, риба, риба. Не треба помирати. Будь ласка, ні. Другий раз, бля. Другий раз я тупо потонув із-за своїх помилок. Якщо чесно, друзі, я не думав, що буде настільки складно виживати у таких умовах. Але якщо ви хочете, щоб я спробував ще повиживати у таких умовах у Minecraft, де мене кругом намагаються вбити, де кругом сніг, їжі тупо дефіцит, то обов'язково дайте знати у коментарях. Ну а я, друзі, у свою чергу дякую всім за перегляд. Також не забувайте, що в мене є свій Telegram-канал, посилання ви можете побачити у себе на екрані та у описі до цього відео. Чекаю на твій коментар, лайк та підписку. Не забувай вмикати дзвіночок, щоб не пропускати нові та цікаві відео. Ну а з вами був Liroxx, ще побачимось. Всім пока, друзі.